Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Трошки темненько, на годиннику п'ята ранку, це значить, що ми їдемо на грибочки. <laughs> Приїхав батя, так що, друзі, треба на гриби, треба <laughs> дуже хочемо на грибочки. Не знаю, що буде, будь грибочки не будуть, але спробуємо щось знайти. Їдемо зараз по Дімона, по Валентина і, як то кажуть, вирушаємо. Сьогодні у нас Карпати, незабутні пейзажі, просто шикарна погодка. Так що, друзі, дивимось далі, буде цікаво, ми виїжджаємо. Ось, друзі, всі в зборі. Батя, Валентин, Дімончик. Так що, друзі, їдемо на грибочки в Микуличин. Всім приємного перегляду, зустрінемось вже на місці. Зараз якраз п'ємо кавусю, трошки снідаємо, скажімо так, і виїжджаємо. Друзі, ми на місці. Вся команда, скажімо так, зібрана. Дімончик, ми валимо, валимо по грибочки. Як кажуть, стара хороша компанія, на якою ми дуже часто вибирались по грибочки. На дворі дуже тепло. Їхали ми десь орієнтовно півтори годинки. І зараз йдемо перші місця, друзі, перші грибочки. Будемо дивитися. Так, перший, перший капелюх є. Але це у нас червоний і він старенький. Піднялись ми на першу полянку з Дімончиком. Дивимося зараз тут. Ліс ніби мокрий. Оп, і перший, перший хороший червонячок. В прямому ефірі. Гляньте який. Оп. <laughs> Класний. Класний, класний. Так, грибничку ховаємо. Ось такий перший грибочок. Так. Дивимось далі і дивимося уважно, бо тут травичка. Батя лишився позаді. А ми з Дімончиком сьогодні шаримо маршрут кілометрів двадцять п'ять, ні? <laughs> Якщо будуть грибочки.
Що буде грибочки?
Так не буде, теж шаримо, що ми. <laughs> Тому, друзі, дивіться далі. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі. Ось він, ось він відніється, червоний. <laughs> Пройшли ми вже трішки з Дімончиком. Знайшов по дорозі ще одного я червоного. І йду, дивлюсь по дорозі білий, просто валяється на дорозі. Хтось, напевно, знайшов, але не був до кінця впевнений, що то дійсно біленький.
І залишив. Оп, ще один червонячок. Так, бачу два. Вроді тільки два. Так, ой-ой-ой. Ви гляньте, який красунчик. Який красунчик. Грубенький, грубенький. Оп. <laughs> Такий вже як білий майже. <laughs> Класний, класний. Так, він тут не один. Його друг трошки лівіше. Так. Ну, звісно, бути довгим трохи тяжко, але то таке. Оп. Ще один. Якісь два таких однакових. <laughs> Так, так, так. В горах е, пасмурно. Погодка ніби непогана, не холодно. Так, це у нас що? Це у нас яєчник. Так. Що ж, тоді дивимось. Дивимось ще тут. І йдемо далі. Так, пройшли ми вже трішки маршруту нашого з Дімончиком. Слабенько. Слабенько знайшли ми. Зараз вам покажу. Отак. <laughs> Якийсь один нещасний білий. <laughs> Майже чесно знайдений, скажімо так. Ну і типу декілька червоних лисички. Поки що все. Наразі ще попереду, ну, добрих п'ятнадцять кілометрів. Може трішки менше. Але то ще вниз, вверх, я думаю, п'ятнадцять набереться. Йдемо, гуляємо, як то кажуть, дивимось, відпочиваємо. Будуть грибочки, ми їх, звісно, вам покажемо. Тому продовжуємо нашу, як то кажуть, наше тихе полювання. Так, черговий. Черговий красунчик, який заховався, так боком якось врісся, оп. <laughs> Ось такий, трошки кривенький, але нічого. Ось такий поки що у нас результат. Дивимося далі. Щось, до речі, біленького нема. Вже стільки пройшли, а ні одного не знайшли по дорозі. Ні одного. Ну, ще червоний великий, тут підберезник.
Ну, це вже, це вже великий. Це вже, опа, щось я там бачу. Щось я тут бачу. Що це у нас? Ні. Синячок, якщо не помиляюсь. О, друзі, до речі, дивіться, кого я знайшов. Досить і досить рідкісні грибочки. Якщо я не помиляюся, в коментарях поправите мене, це, якщо я не помиляюся, спідниця відьми, чи як він називається. Щось такого плану. Вроді, якщо я не помиляюся, сімейство Сморчкові, чи як вони там правильно називаються. <laughs> Так. Ходимо ми такими ялинками. Час від часу попадаються просіки, де в основному червонячки. Зараз буде поляна, де має бути біленький, але чи він буде, я не знаю. Але, як то кажуть, не втрачаємо надії і збираємо грибочки. Хащі капець. <laughs> Так, так, так. Так, так, так. Що там, Дімон? О! Знайшов якогось гриба? Ні? Щось слабо, дуже слабо. Ну, а то, то по-багатому. Десь які.
А це може.
А цей можеш зразу їсти сирим, він добрий.
Добре.
Та, я тобі кажу.
Дивись.
Ну, он.
Опаришина, їдемо на...
Та, зразу можна рибу. Та, зразу можеш вільшаницю на змагання їхати. <laughs> Полянка. А, красунчики два, такі непогані. Ось тут під ногами знайшов, Дімончик пішов далі. Дивимось, дивимося ще. Поки що білих немає, одні червоні. Ну, нічого, збираємо. Так, ось ми, друзі, на поляні. Ще знайшли декілька червоних. І ось ви гляньте, яку голубінку знайшов Дмитро. Це просто, я не знаю, а ну так на фоні голови. Ну то така, така як голова майже, капець. Таку заразу на вогончик, дивись, яка хороша. В яєчко, ні?
Ну.
Отбивнушка така буде, що просто пальчики оближеш. Так, знайшли, знайшли ми лисичок. Спрацювала, друзі, полянка моя. <laughs> По лисичках. Черговий раз. <laughs> Завжди вони тут, не знаю, скільки збираю вже, завжди їх тут знаходжу.
Такі непогані. Дімон теж допомагає мені підзбирувати трішки. Оп. Так, так, так. Ось такі, такі рижухи у нас тут. Оп, оп. Як то кажуть, таке в нас грибне асорті. Так, ніби більше нема. Ну, а друзі, чорниці. О, ще одну. Ну, ще одна. А чорниці це просто щось. Такі є кущики, прям гарні-гарні і великі. Але, як то кажуть, то все на зворотній дорозі. <laughs> Ще подивимося, чи будуть грибочки. Такий результат поки що. Ми біжимо далі. Ходимо по місцях, де білі. Білих нема. Знайшли, ви гляньте, яку поляну лисичок просто. Зараз ми її, як то кажуть, обчистимо. <laughs> І глянемо, скільки ж на полянці було. Окремо їх поскладаємо, зараз вам покажу. Так, ось, друзі, результат. Ну, майже кілограмчик, до речі, майже кілограмчик назбирали. Таких непоганих. Дуже-дуже залікові такі лисички. Гляньте, які класні. На полянці це ух, ух, яка лисичка. <laughs> А ну, складаємо, глянемо зараз. Ну, непогано досить. Так, гуляємо, скажімо так. Класно, щось хмариться на дощик, до речі. Не знаю, будемо бачити зараз. Я думаю, сильно не змокнемо. <laughs> Хоча це гори. Тут сильно не треба. Тут легенький дощик і ти вже весь мокрий. Ось, ось такий результат. Так, продовжуємо. Ще один? Ага, великий, ну. <laughs> Друзі. Друзі, ця посмішка означає <laughs> тільки одне. Ой, ще один, дивись біля нього. А дивись, яка там нога в того, йой! Зараз я вам покажу, друзі. Чекай, чекай, це треба зафільмувати дуже по-багатому. Ось вони, ось вони. А ну, звук.
О-хо-хо-хо! Це воно. Просто як каміння. А ну, який який звучок. Ой, трішки відламався. Нічого, ми зараз грибничку легенько тако заберемо, щоб не підгнивала. Оп. І заховаємо, щоб не підсихала. Ну це красунчик просто. Один. І гляньте, який другий. Такий самий. Цей трошки легше росте. Оп, грибничку ховаємо. Ось такі два. Ось такі два. О, але вони гарно пахнуть, я. Ви гляньте. Такі трав'яні, трав'яні білячки. Так, то треба ще дивитися, бо я думаю, вони тут не одні. Дивимось далі. Так, друзі, спустились ми вже вниз. І ось лисички, не знаю, біленького й немає. Я ось назбирав вже трішки. Ось червонячок. Ми його зірвемо. Такий красунчик. <laughs> Так гарно росте. <laughs> Прикольний, прикольний такий малюк. Ух. Класний, класний. Оп. Грибничку загортаємо. Ось такий. І лисичок, друзі, багато. Так, збираємо, як то кажуть, лисички. Також непогані грибочки. Ось такі, друзі, звірі є у горах. Гадюка степова, якщо я не помиляюсь. А ми далі збираємо грибочки, тому якщо ходите по лісі, будьте обачні. Дивіться, як то кажуть, під ноги. І реагуйте, як то кажуть, на все, що рухається майже. Так, ми одо косим з Дімоном лисички вже до повне відро. <laughs> І щось я так йду.
По, по, по цій ямці такій. Дивлюся. Та ніби білий. <laughs> Дивлюся, дійсно білий. Що, яй, куди побіг? Куди побіг від мене? <laughs> Поїджений такий, але біленький. І що саме цікаво, він не один тут. Гляньте, ще один, як сховався. Оп, йой, їджений, капець. Оп. Ось такі два білячка. Що дивно, в березняку, біля лисичок. <laughs> А грибочків цього разу в лісі дуже мало. Ну і в загальному їх не, як то кажуть, не є, не є так багато. <laughs> Та ще дивимося, збираємо. Щось може і вийде. Ну, відерко лисичок вже точно є. <laughs> Ось, друзі, могутній, могутній бук. Я не знаю, йому років, може десь. Ну, я думаю, за сотню це сто процентів. І я вам так скажу, друзі, в буковому лісі якісь є трошки грибочки. Трошки поїджені. Але факт того, що ми вже штук, ну скільки, десь три-чотири білих знайшли іменно в цьому лісі. Так що, друзі, ходимо, бігаємо, шукаємо. Підберезники попадаються. Дивимося, дивимося, цікаво стало аж. <laughs> Ось гляньте, йду, я спускаюсь. Ну його майже незамітно. Замітив, що шапка коричневіша трішки. Біленький, біленький. В буковому лісі. Так що, друзі, буковий ліс. Ось такий, ось такий погрижений. Ну нічого, ми доїмо. <laughs> І продовжуємо, друзі. Цікаво, цікаво ходити. Є грибочки, я так зрозумів. Ну, відносно є. Черговий біленький, який ховається так, що його ледве ледь-ледь замітно. Так, знайшов я декілька лисичок непоганих. І ось гляньте, який красунчик тут росте. Ось так в дубовому лісі. В дубово-буковому, скажімо так, бо є і тут дуб час від часу попадає. Оп. Ось такий красунчик. Ну його мишки їдять. <laughs> Капець. Так, і він тут, до речі, не один. Я замітив взагалі, що Ось ще один. Чи що це у нас? Це у нас підберезник. Старенький вже, йому вже гаплик. Ось це тут ще один ріс. Ось ножка, яку вже з'їли майже. <laughs> І шляпка, яка повністю обгрижена. Так. Тут ще щось. А, ні. Ну, цікаво, цікаво такий колір, до речі, в грибів. Класний. Ну, дивимося далі. Так, друзі, ось ще один не менш цікавий їстівний грибочок. Це оленячі ніжки. Якось так їх називають, якщо не помиляюся. В буковому лісі. Дуба, до речі, щось тут тільки я одного бачив, і то не впевнений, що то був взагалі дуб. <laughs> Ну, ось такий поки що результат, поки я тут бігаю. Лишив я відро і Дімона зверху. Дімон там шукає, я шукаю тут. Так, підберезник, але старенький. Дивимось, дивимось. Ох, лисичок бачу. І хороших бачу лисичок. Навіть дуже хороших, таких вже трохи підсушених. <laughs> Але нічого. Ось гляньте. Одна і ось там, ось там ще є. Так, ох, і там гарна така. Так що збираємо. Так, походили ми ще погуляли по цьому буковому лісі. І ось результат повне відро лисичок, скажімо так. Ну, тут воно, як то кажуть, стало і повним якраз. А це такий результат у нас по других грибочках. Червонячки, підберезники і біленькі. Так що, друзі, йдемо далі. Я думаю, там ще щось може знайдемо. Ну, а як знайдемо, то, звісно, вам покажемо. Так, тут виключно, виключно лисички. <laughs> Ми з Дімоном вже накосили відерко і от ще, ще вон збираємо. Їх є багато, так що хоч білих немає, але зато є лисички. Збираємо тоді їх. Так, перейшли ми, піднялись. З лисичками трошки, як то кажуть, хватить вже. І ось перший в траві біленький. Старий вже. Старий навіть дуже вже. Ну, на сушку піде. В ожині тако біля, біля травички.
Що, круто. Дивимось далі. Так, вирішили ми не йти голками, так як грибочків нема. Вирішили ми пройти з березнячком верхом. І, друзі, є результат. Є результат. Червоні. Червоні, червоні і ще раз червоні. Ось. Ось один. Непоганий такий, оп, трошки якийсь грижений. Але то нічого. І ось другий. Оп. Ось такі два красунчики. Краєвид, друзі, просто неймовірний. Ви гляньте. Ви просто гляньте на це. Це задоволення. Відпочиваєш, забуваєш за все. Тому, друзі, я і знімаю для вас відеоролики, <laughs> щоб трошки відволіктись від того всього. Так, ми продовжуємо. Ось ми, друзі, на вершині вийшли, а Дімон відпочиває. тисяча п'ятдесят два метра над рівнем моря. От навколо мене видно Говерлу, Петрос, Хом'як, Синяк, Явірник, якась скалиста гора така ззаду. Не знаю, як вона називається, цікаво. Ну, круто, круто. Ми ще трошки кайфуємо від природи і йдемо далі. Ось, друзі, спускаємося. Ви гляньте, який червоний. Гляньте на цього красунчика. Один. І ось там другий. Круто, круто. Рвемо і біжимо вже до машинки. Хватить, як то кажуть. Хватить, находилися. Находилися. Тому, друзі, скоро, скоро вже їдемо додому.
Ми з Дімончиком розділилися. Дімончик пішов на другу сторону гори, а я пішов з цієї сторони. Ви просто гляньте, які там два кабана стоять. Два білих літніх, але біленьких. Ухо, то голова. Ви гляньте, які тут два. Які тут два красунчика стоять. Крутих, крутих, здорових таких. Вже стареньких. А ну, глянемо, що вони нам скажуть. Ну, <laughs> така ножка худенька. Ну, літні, видно, літні. Тверденький, до речі, на сушку підійде. Так, а що цей каже? О, цей вже старий. Цей вже, на жаль, розпадається. <laughs> Ну, нічого. Ось такий один нормальний. Так, продовжуємо, друзі, продовжуємо.
Та не було часу вже, ми якби зараз ми думали по, по обратці зараз сісти позбирати.
Ось ми біля машини, друзі, підійшли вже. Нас чекали вже тут.
Але ми ще якби там зараз ним сіли, то ще без на дві години точно.
<laughs> Пройшов я сьогодні двадцять п'ять тисяч кроків. Зараз скажу, скільки то кілометрів.
Той раз, той раз жирніше було. Ну. Ну це треба осінніх чекати.
двадцять кілометрів майже. Трошки назбирали, відерко лисичок і відерко таких грибочків біленькі трохи, трошки
Трудові гриби. А це трудові. Це треба було на ніці не ходити, щоб щось назбирати.
Ні, ну тобі скільки?
підберезники, трохи козарики. Досить непогано, прогулялись класно.
двадцять два.
Так що, друзі, їдемо додому, трохи змучились.
Добав п'ятдесят, сімдесят два.
Так що, друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте
То я, це,
Файно.
лайки і зустрінемось на рибалці.
блядь, я приїжджаю, як не, що на рибалку.
Всі вже п'ють воду, відпочивають.
Головне процес.
<laughs> Зараз йдемо щось їсти і додому.
Ти знаєш, ти наскільки